У Львові попрощалися з нашим колегою Василем Яворським, який загинув, обороняючи Україну від російських загарбників. Василь був відомим у Львові телережисером. Він працював на різних каналах та телестудіях, зокрема на телеканалі ЗІК, допоки його власником не став кум Путіна Віктор Медведчук. Також був режисером телеканалу «Перший західний», де, зокрема, створив серію документальних програм про українських захисників «Історія героя». А з відкриттям у Львові студії телеканалу «Еспресо» був режисером програми «Вечір з Миколою Княжицьким». У лютому цього року Василь записався у лави тероборони. І відтоді у складі сто третьої бригади захищав Україну на передовій. Він загинув двадцять першого жовтня під час мінометного обстрілу. Поховали героя на Личаківському цвинтарі.
Він був прекрасним режисером як і телевізійних проєктів, так і документальних фільмів. Я Ми показували на Еспресо документальний фільм «Останній медик терміналу». І це була чудова робота. І Василь говорив, що одна з місій його життя – це було увіковічнювати такі історії героїчні наших захисників.
З ним добре працювалося. Він був неймовірно надійним. І якщо я бачила, що в мене якісь зміни за п'ятнадцять хвилин до прямого ефіру, я Василеві могла це сказати. Я знала, що він буде злитися. Я знала, що для нього це теж додатковий клопіт і навантаження, і що він мо-, він ризикує тим, що може щось піти не так потім. Але він, коли бачив, що це треба, він завжди на це йшов.